Є знижки на Х'юмер двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Так.
Так, ну ви вже бачите, Марта знову у нас в студії. Ми тобі ще раз дякуємо за фантастичне виконання пісні Миколи Мозгового, але зараз ти в нас з прем'єрою своєї вже пісні.
Так, з прем'єрою я вам дуже дякую. У мене сьогодні прям ніби день народження, дві пісні. <laughs> Таке свято. Взагалі до вас завжди приходжу, у мене свято. І що?
І у нас, і у
Розкажи про Палає.
Дякую.
нас, Марта.
Що Палає? Що Палає? Як воно народилося?
Що палає?
Да?
Спитали в українки на сьогоднішній день, що в тебе палає?
Що палає, так.
О, так.
Ну що палає? Знаєте, один день про кохання, другий день про е, всі наші події, але насправді ця пісня... Ой, ну про кохання, тому що, що б не відбувалося у світі, у нас кохання завжди лейтмотивом нас супроводжує. І я взагалі вважаю, що пісні не просто так народжуються, вони приходять своєчасно, в той час, коли їм треба з'явитися, коли автору треба написати, співаку заспівати, а людям почути, щоб щось відгукнулося, тому що пісня про нерозділене кохання, я в своєму житті це пережила, і нарешті я особистих тем взагалі рідко торкаюся, але, напевне, зараз прийшов такий момент, що я можу спокійно відпустити якісь свої там переживання, свої там відмови.
Угу.
У мене теж таке було, коли ти кохаєш, а тебе не кохають.
Угу.
І, звичайно, ти захотів там звинуватити людину там, чи ще щось. Але зараз я розумію, що це мій досвід, і ніхто ні в чому не винен, просто людину ніколи не змусиш тебе кохати. І це теж у світі є. І я хочу просто, щоб люди, які, можливо, жінки, які це переживають, щоб вони знали, що вони не одні. Ми всі цим трапляємося.
А як пережити? Ти, ти зараз так про це легко говориш, але насправді, коли людина це переживає, вона страждає.
Ну, в моменті це важко, так.
Звісно, то...
Так, є в тебе якісь поради? Що тобі допомогло?
Звич...
Як ти, ти до цього усвідомлення прийшла?
Це ти правильно сказала, що зараз я вже легко про це говорю, але це вже десь, знаєте, пройшло багато часу, роботи над собою. Перший твій товариш психолог, значить, поплакати, попереживати. Звичайно, я тут не така сижу і вже розказую, як мені це просто. Це дуже непросто, це триває роками, і це боляче, дійсно боляче. І поки ти прийдеш у ці стадії, ці прийняття, заперечення і тому подібне, це дуже важко.
Угу.
Але я, моя така порада, бо тому що пісня, знаєте, про нерозділене кохання, але в ній є вихід. Тому що я знаю, що це не назавжди.
Угу.
Головна моя порада, напевне, не ховатися від своїх почуттів, дозволити собі постраждати, поплакати, поображатися, так, прожити і відпустити, і взяти це для себе як досвід, тому що він тебе робить сильнішою, і ти вже в наступних стосунках вже там будеш інакше, інакшою, будеш інакше придивлятися.
Прожити та й все, так.
Там, інакше.
Але ж Марта, Марта, і, і, клі, і кліпи пісні ж вийшли такі, знаєш,
Так, ану.
Давай
ну Бог з ним,
Вийшло мене.
шматочок.
Бог з ним з коханням. Яке таке кохання?
Бог з ним.
Та все, вже забули, а пісня народилась. Давай ще шматочок кліпу подивимось, тому що ще прем'єра кліпу у нас сьогодні.
А давайте. І обману, моє серце горить і палає, коли тебе поруч немає, що мене Досі тут тримає, сам Бог. О, це ми підвели. Я розкажу зараз тут заявочка.
Да, Марточка, розкажи.
Так, це не відео, тому що відео ось, у мене сьогодні взагалі реально бінго. Тобто відео тільки-тільки з'явилося, можливо, воно тільки зараз буде в мережі, і пісня сьогодні абсолютна прем'єра.
Завантажувати.
Але зараз в кадрі була авторка, авторка цієї пісні, це моя прекрасна подруга, одна з найталановитіших співачок України, як на мене.
Ох ти.
Таяна?
Таяна, так, ось вона. Ми на студії писалися.
Таяна!
Вона моя землячка, мені дуже приємно.
Ох, ці чернівецькі дівчата, талановиті, потужні, клас.
Чернівецькі дівчата. І я пам'ятаю, що я коли вчилася, ще тільки починала співати, я вже знала про Таяну як найкрутішу співачку в Чернівцях. І для мене це так було, о, там Таєтка, Тетяна Решетняк. Ось, і зараз вона мені подарувала пісню, і взагалі вона для мене таке уособлення ем, е, співачки, яка реально співає про, вибачте, за тавтологію, співає про жіночу долю в різних її відтінках. Тому, мабуть, це такий у нас меч стався. Мабуть, цій пісні дуже треба було народитися в такому тандемі.
Слухай, нехай цей меч станеться просто тут, зараз, в студії.
Марта, Таяна, ти нас чуєш, бачиш точно, хоч віртуально, хоч так, хай запалає зараз у всіх.
Хай запалає.
Замить, Марта Адамчук, прем'єра палає.
Скільки я чекала в забутті, зачарована і розгублена, холодний дощ розмив твої сліди. Пробач мені, я втомлена, скільки я разів обманута, в самісіньке серце ранена, крила тепер не кам'яні, не відірватись від землі. Навіщо ти до мене руку простягнув? Надію дав і обманув, моє серце горить і палає, коли тебе поруч немає, що мене досі тут тримає, сам Бог не знає, не знає, не знає. Горить і палає, коли тебе поруч немає, що мене досі тут тримає, сам Бог не знає, не знає, не знає. Скільки я жила за мріями, за порожніми надіями, вчинки і слова знецінені, погано на душі тобі мені, скільки я була зневірена, сьогодні ти мій, а завтра ні. Крила мої не кам'яні, я відриваюсь від землі. Моє серце горить і палає, коли тебе поруч немає, що мене досі тут тримає, сам Бог не знає, не знає, не знає. Горить і Палає, коли тебе поруч немає, що мене досі тут тримає, сам Бог не знає, не знає, не знає. У-у-у, моє серце горить, моє серце палає. У-у-у, моє серце горить, моє серце палає, що я досі роблю тут, сам Бог і не знає.
Марта Адамчук
Клас, Марта Адамчук.
Розкішна, глибока,
палає.
Дякуємо.
переживальна, емоційна, це дуже круто.
Дякую вам, друзі.
Добре, коли палає, тому що, знаєш, коли палає, ще воно далі є якесь життя,
Клас, дякуємо і тобі, і Таяні.
Сто відсотків.
далі воно щось народжується.
Тому що воно може інколи спалити нас, але вогонь він відроджує, ти можеш відродитися от через цей вогонь. Тому я бажаю, щоб всі проходили класно через складні періоди, щоб всі мали вихід.
Таяні, привіт ще. Таяна.
Таяна, привіт, дякую тобі.
Вітання.